Друзі, всім привіт! Хочу з вами поділитись цікавою історією, яка сталася зі мною вчора. Учора з клієнткою дивилися квартиру. Квартира в Хрущовці з величезною кількістю мінусів. Перше – без ремонту. Друге – панельний будинок. Третє – останній поверх. Четверте – потьокший дах у деяких місцях. П'яте – проводка, що перегоріла по всій квартирі, <laughs> крім санвузла та однієї кімнати. Заявлена ціна від продавця була 18 тисяч доларів. Квартира моїй клієнтці сподобалась. Потрібно було саме це місце і потрібна квартира без ремонту. І до останнього поверху ставляться нейтрально. Так ось, клієнтка захотіла придбати цю квартиру. По квартирі велика заборгованість із комунальних платежів у районі 50 тисяч гривень. Але під час перевірки виявилось не 50, а 70 тисяч. Поки продавали, комунальні борги зросли. І тепер продавець хоче від покупця отримати 18 тисяч і зверху приплюсувати свої борги, щоб моя клієнтка їх сплатила. Після перегляду казала, що замість 18 вона вже хоче 20 тисяч доларів, щоб за неї все сплатили. Нагадую казку про золоту рибку. Прежде всього ми живемо у Харкові. Піднімати цінники нагору в цей час, ну, таке собі сумніве задоволення. Ось як ви вважаєте, борги по комунальним службам хто має платити? Той, хто ними користувався, або покупець, який купує квартиру?